Костний бульйон. Чи може він бути заміною дорогому хондроїтину або колагену? Друзі, часто чую таке запитання: чи може костний бульйон бути заміною дорогому хондроїтину або колагену? Давайте розберемося, чи це науковий факт або чергова хімія вашої бабулі. Костний бульйон дійсно містить корисні речовини, такі як колаген і хондроїтин. Але чи може він повністю замінити спеціалізовані добавки? На жаль, ні. Це не є науковим підходом і жодним чином не гарантує результату. Подивіться на свою бабулю, чи вона дійсно гарно виглядає і в неї не хворіють коліна. І ще, костний бульйон треба правильно готувати. Чи готові ви три дні варити кістки на кухні, щоб отримати фейковий еліксир молодості? Це не так просто, як здається. Наприклад, я використовую колаген Beauty Max від Herbalife. Це перевірений засіб, який ефективно працює, підтягує шкіру, підживлює суглоби та підтримує жіночу красу. Продукти Herbalife розроблені з урахуванням наукових досліджень і гарантують результат. Тож, якщо ви хочете дійсно ефективний засіб для підтримки здоров'я і краси, обирайте перевірені продукти. Інвестуйте у своє здоров'я розумно.